Вітаю! Мене звати Юлія Гридасова, я когнітивно-поведінкова терапевтка, і в цьому відео ми поговоримо про цінності як складову психологічної стійкості. Але перш ніж ми заговоримо саме про цінності, треба сказати декілька слів про щастя. Мені подобається вислів Джеймса Холліса, який каже, що щастя – це побічний продукт правильних стосунків з собою та життям. І коли в основі цих стосунків лежать цінності, наше життя точно буде більш змістовним, навіть коли інколи нам буде непросто. Тож, що таке цінності? Цінності – це те, як ми хочемо бути, а не те, що ми хочемо мати. Це особисті якості, які я хочу втілювати в своїх діях, манера, в якій я хочу ставитися до себе, до інших людей, до навколишнього світу, керівні принципи, які ведуть мене життям і мотивують мої вчинки. Ми розрізняємо сфери життя, цінності, цілі та бажання. Бо, наприклад, в кожній сфері життя можуть бути свої цінності. Як в сфері сімейного життя цінностями можуть бути проявляти любов, доброту, чесність, турботу. У сфері роботи бути вартими довіри, відповідальними, плекати свій професіоналізм. У сфері здоров'я турбуватися про себе, заохочення себе, проявляти до себе доброту. Бажання – це те, що може стосуватися в тому числі інших людей. А от цінності стосуються виключно мене та моєї поведінки. Ми також розрізняємо цінності і цілі, бо цілі – це те, що можна досягти, і поруч з чим написати «зроблено». Так як цінності – це напрямок руху, і ми ніколи не можемо сказати, що досягли якоїсь цінності на сто відсотків. Для того, щоб зробити цінності своїм інструментом в розвитку психологічної стійкості, нам треба зробити два кроки. Перший – це ідентифікувати свої цінності, краще зрозуміти, що для мене важливо в житті, якою людиною я хочу бути. І другий крок – це вже вибудовувати своє життя відповідно до своїх цінностей. Ось запитання, які можуть допомогти вам краще зануритися в тему цінностей. Яке життя ви хотіли би прожити? Якою людиною бути в різних контекстах і в різних сферах? В які моменти життя ви справді відчували, що робите те, що маєте робити? Які люди вас надихають? Що вони собою втілюють? І якщо би ви мали усі якості, які ви хочете, і стали би тими, ким ви хочете, як би ви жили?
Я запрошую вас поставити це відео на паузу і подумати над тими питаннями, які ви тільки що бачили на слайді. Бо цінності потребують такого глибокого погляду всередину себе і тиші. Варто також зазначити, що цінності є основою не тільки нашої психологічної стійкості індивідуальної, але й нашої колективної стійкості. Тож ось що ви можете робити для того, щоб поглибити контакт з цінностями в своїх колективах. Подумайте про свої цінності та цінності своєї організації самостійно чи з допомогою фахівця. Перегляньте місію, подивіться, наскільки вона співзвучна вашим цінностям. Спонукайте своїх колег думати про цінності, ділитися ними і думати, як можна їх реалізовувати на робочому місці. Розповідайте надихаючі історії про цінності інших і те, як вони їх втілюють. Проаналізуйте, як ви можете прив'язати цінності до конкретних дій. Підсвічуйте дії ваші та дії ваших колег, які були співзвучні цінностям. І також перегляньте робочі процеси та організацію роботи. Чи ті цінності, що ви декларуєте, знаходять свою реалізацію і тут також. Після того, як ми краще зрозуміли, які в нас цінності, нам варто подбати про те, як про них не забути. Ми можемо мати багато способів, як це робити. Наприклад, обрати на телефон заставку, яка була би співзвучна нашим цінностям, або мати фотографію на робочому столі на нашому робочому місці. Ми також можемо мати мотивуючі фрази або збирати скарбничку історій про цінності інших людей, які нас надихають. Інший варіант – ми можемо вести щоденник цінностей, записувати кожного дня, які наші дії були співзвучні нашим цінностям сьогодні. Ще одна прекрасна техніка, яка мені дуже подобається, це налаштування на день. Це просте питання, яке ми можемо поставити собі, як я хочу прожити свій день сьогодні, які цінності я хочу втілювати в тих чи інших ситуаціях. Це дуже підтримує нас в тому, щоб налаштуватися і проживати своє життя більш змістовно. Тож, давайте підрезюмуємо. Цінності дають напрямок нашому життю. Вони допомагають ставити значимі цілі, будувати плани, робити вибори. Вони дають відчуття значимості та сенсовності життя. Вони надихають, дають мотивацію робити хай не прості, але важливі зміни. Вони є завжди тут і тепер, вони доступні нам будь-якої миті. Вони об'єднують нас з людьми, що мають схожі цінності, і вони є основою щастя та психологічної стійкості.
Можуть бути деякі труднощі в роботі з цінностями. Наприклад, ми можемо плутати цінності, цілі, зобов'язання, сфери життя, мрії чи бажання. Ми можемо обрати цінності не своїм серцем, а лише інтелектуально, не відчувши внутрішнього резонансу. Також ми можемо просто скопіювати цінності інших людей, бо так прийнято, або бо ми боїмося, що нас відкинуть. І ми можемо не давати собі часу на осмислення цінностей, не переосмислювати їх часом і не бути гнучкими. І ще одна важлива трудність – це те, що ми інколи не маємо пауз в нашому житті. Ми не створюємо часу на контакт з собою і на час, щоб почути свої цінності. І також ми можемо забувати про цінності і не втілювати їх цілеспрямовано. І, власне, про те, як втілювати цінності в кожному дні, ми поговоримо з вами в наступному відео. Дякую і до зустрічі!